54 медалі на чемпіонаті України. Вихованці обласної федерації військово-спортивного багатоборства повернулися з Харкова, де проходили головні національні змагання року. На турнірі у першій столиці виступали біля тисячі бійців. В цих змаганнях прийняла участь зборних команд 17 областей України, а також зборна команда Ворожовних сіл, національної гвардії, фіскальної служби і надзвичайних ситуацій. Сборную команду Кіровоградської області представляли спортсмени из Кіровограда, Александрії и Ульяновки. Боєць з Олександрії Давид Василенко у Харкові став триразовим чемпіоном України. Каже, слабких суперників на змаганнях не було. Тяжело було со всіми. Ребята були підготовлені. Всі хотіли виграти, всі хотели стремились к какому-то ну, виполненню норматива мастера спорта. Найбільші медалей дві золоті та одну срібну – на чемпіонаті здобув земляк Давида Олексій Рижов. Первое місце я зайняв в версії Б1, то есть легкий контакт до первого технічного действия. То есть хто перший ударил, тому і вважають очки. Потім ще одно первое місце я зайняв по Б – Это показательное выступление. А от у третій номінації Олексій посів друге місце. Друге місце я зайняв у версії Б-2. Там я виграв, перші три бої я виграв по очкам, але четвертий бой устал вже і приграв. Обласний центр на турнірі представляли двоє спортсменів Іван Веселов та Анатолій Кузіненко. Обидва бійці стали срібними призерами чемпіонату. Причому Анатолій виконав норматив майстра спорту України після спаду форми, розповідає його тренер. У него было пару таких соревнований, где были у него неудачи, поэтому нам пришлось на протяжении полугода над этим работать и восстановился. Набрался, так сказать, мужества, терпения, все осмыслил, подготовились, поехали. По рукопашному бою перший он став першим. Ну, вот немножко нас подвелась стрельба, на чем мы будем работать. У рукопашному бою Анатолій Кузиненко выиграл усі три поєдинки. По рукопашному бою. Первый бой я выиграл на болевой, второй тоже. И третий был более сложный. Противник вышел неплохой. Хорошая ударная техника. Тіжова була переводіть його на пол і брать на болівонь. Так і не получилось. по очкам. всього на рахунку наших бійців: 16 золотих, 18 срібних та 20 бронзових медалей. Серед кращих бійців чемпіонату наш тренерський штаб у першу чергу визначає чемпіонів. Це Рыжова Алексей, це Данил Яворський. Ну и естественно то, что когда еще проходил открытый чемпіонат области, я давал тогда интервью и говорил, что мы ставим задачі два мастера спорта, то наша задача выполнила, два человека выполнили норматив мастера спорта. Это Давид Василенко и Анатолий Казиненко. Наступними ж змаганнями для вихованців обласної федерації військово-спортивного багатоборства стане Кубок України в Одесі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.